В прямого предка була перша дружина, і це вже для деяких наших клієнтів являється шоком, тому що вони думали, що всього одна була дружина, але оце в нашого прямого предка виявилась перша дружина, і, на жаль, вона померла, коли їй було 25 років. Ну, я так розумію, що незадовго після весілля, і тому він, молодий вдівець, одружився ще раз, і вже його другу дружину всі знають як прямого предка. А от про першу зазвичай ніхто й навіть не згадує. А причина смерті просто нас здивувала. Ходіть, покажу. 1893 рік, нас цікавить ось цей 26-й запис. Местечко Каменка, крестьянка Кирилла Терентьева Жиленко жена Мария Кириллова, 25 рочків, і дивимося причину смерті. От удавления веретеном ветряной мельницы. Уявили собі цей жах, так? Вітряний млин. І я так розумію, що це так в якесь веретено потрапила от жінка і загинула від цього. Тому будьте обережні з механізмами різними і знайте своїх пращурів. А хто не знає, то ми можемо допомогти їх з'ясувати через архівні документи.